Вітаю наших телеглядачів у програмі «Топ-тема». Сьогодні ми говоритимемо про те, як і про що звітують депутати Львівської обласної ради за перший рік діяльності, та обговоримо проект держбюджету на дві тисячі дванадцятий рік та ту реакцію у суспільстві, яку, власне, цей проект викликав. І гостями студії сьогодні є депутати Львівської обласної ради. Це Оксана Юринець, вона представляє фракцію «УДАР», та Олександр Ганущин, це фракція Народного руху України. Вітаю вас у студії. І розпочнемо з депутатських звітів. Це є право чи необхідність кожного депутата звітувати, як ці звіти виглядають, як вони виглядали у минулому.
Ну, напевно, про минуле мені важко говорити, тому що все ж таки цей досвід, який мені прийшлося отримувати в процесі цієї роботи. Насправді, якщо є така потреба, так, вони би мали бути і має мати місце, особливо це звітування, тому що якщо є доступ, наприклад, до таких засобів, коли ти можеш поспілкуватися з людьми набагато ширшої аудиторії, ніж це вдається тобі в інший спосіб, коли просто є прийом і приходить обмежена кількість людей, це є важливо. З іншої сторони, наприклад, як для мене особисто, напевно, методично і правильно ще говорити про те, що ти зробив, дуже складно і важко. Якоїсь такої загальної формули простої ще немає, але багато, можливо, справ, які ти зробив, важко покласти в ці рамки, які можна поспілкуватися. З іншої сторони, є, як правило, робота, і ми сьогодні розуміємо, користуючись статтями закону про місцеве самоврядування, ми маємо бути і співвідповідальні за всі рішення обласної ради, і так, таким чином те, що було зроблено, брати якусь відповідальність, чи якісь, наприклад, ті лаври, які можна зарахувати обласної ради, так само на себе. Тобто тут просто чітко треба зрозуміти, яким чином, в якому руслі це треба робити. Але з іншої сторони, так, це є необхідно і важливо, якщо в тому є потреба. Знову ж таки, це, напевно, з часом буде видно. Ну, мені треба вчитися тому, як це правильно робити.
Дякую. Пане Олександре, оскільки ви не першу каденцію депутат обласної ради, порівняйте, як виглядали ці звіти раніше і тепер, власне, про що конкретно ви збираєтесь звітувати, звітуєте.
Дякую. Ну, я передусім хотів би сказати, що не зовсім коректно порівнювати минулу каденцію Роксолана і ту каденцію, яку ми сьогодні є з пані Оксаною, оскільки та каденція минула, п'ята каденція, була обрана зовсім іншим принципом. Це були депутати, обрані виключно за пропорційними списками. Власне, люди, йдучи на вибори, голосували за відповідний список, а вже в тому списку ховалося прізвище окремих депутатів. І це було правило, поширилося на всю раду. Ця рада нинішня, вона обрана за принципом, що все-таки п'ятдесят відсотків стало депутатами по списках, як стало ми з Оксаною, і п'ятдесят відсотків стало депутатів за обраними в відповідний спосіб у мажоритарних округах. Тому і зрозуміло, що буде різниця і ставлення до звіту, в першу чергу, само, самої ради, і спосіб, який вони будуть звітувати.
Минуле скликання діяло десь приблизно за такою принципом, за такою схемою, що десь приблизно аж в середині скликання партії закріпили своїх депутатів, конкретно своїх депутатів, за відповідними районами і виборчими округами. Ну, якось так, на жаль, склалося, і мушу, напевно, і про себе це сказати, що звітували ми всі, оскільки це рішення було в самому кінці діяльності Ради, звітували ми всі вже безпосередньо ідучи на вибори, що, очевидно, не є конче правильно і, очевидно, є в цьому порушення закону України про місцеве самоврядування і про статус депутатів місцевих рад. Тому, але навіть і цього всі не робили, тобто були такі випадки, я не буду згадувати прізвище, бо це не зовсім коректно, що депутати не звітували навіть за всю каденцію жодного разу. Очевидно, саме тому Львівська обласна рада оновлена, якщо так в загальному говорити, то вісімнадцять чи дев'ятнадцять депутатів зі старої ради і майже сотня, по суті, обрано за новим принципом. Тому десь проблема минулого скликання, очевидно, лежить в тій площині. В цьому скликанні дуже позитивно є те, що окремі депутати, а також я вітаю цю ініціативу представників медіа, які підняли це питання на щит, ось зараз напередодні річного нашого пер- пер- першого циклу нашої діяльності в Раді. Ось це дуже така істотна особливість, оскільки в минулому скликанні це не піднімалося взагалі питання. Це було таке рядове питання, яке було піднято якось повністю в поточній діяльності. От зараз, очевидно, ми будемо мати на цю сесію, яка буде в жовтні місяці, рішення з цього приводу, яке зобов'яже всіх депутатів Ради звітувати з відповідним графіком і з відповідними принципами. І тоді, очевидно, і виборцю буде все-таки легше зорієнтуватися, хто звітував, як звітував, в який спосіб, де і чому не звітував. Оскільки, якщо це буде кожнорічна практика, то буде можливість, ну, як мінімум, кілька разів за цю каденцію спитати депутата, а чому не звітуєш, чи як ти плануєш звітувати, чи коли ти нарешті появишся. І найголовніше буде для самого виборця можливість підняти ті виборчі обіцянки, підняти ті старі агітки, їм тільки рік. Вони ще свіжі, я думаю, десь вони лежать в кожного, так би мовити, вдома в якійсь шухлядці. Оцю шухлядку треба буде відкрити, прийти з тим, що там лежить на звіт, і спитати все-таки, а що зроблено з відповідних виборчих обіцянок. Про що конкретно буду звітувати я? Ну, ситуація десь така, що я собі добре уявляю, що би мало цікавити виборця, це, напевно, одне, а вимоги, виписані в законі, це, напевно, інше. З виборцем все зрозуміло, давай, показуй, що з виборчих обіцянок зроблено, і, мовляв, будемо давати тобі оцінку. Що стосується закону України, який змушує звітувати, то передовсім, Оксана вже сказала, йдеться в цілому про діяльність Ради. А діяльність Ради, я би хотів десь ще раз наголосити виборцям, всім мешканцям Львівщини, які нас дивляться, це діяльність не тільки на чергових сесіях, а і в постійних комісіях, і позасесійна діяльність. І, очевидно, для себе, роблячи звіт, я буду намагатися розбити це питання, власне, на три складові. Тобто сесійна діяльність. Скільки було ініціатив на сесії, що було зроблено, власне, в сесійному режимі, які питання, які я пропонував, були прийняті Радою. Що стосується комісії, тут все просто. Комісія – це основний робочий орган, який готує рішення на сесію, і, знову ж таки, перебуваючи в екологічній комісії, є значна частина питань, які виносяться екологією на сесію. Тут, я сподіваюся, мені також буде що відповісти як в внутрішній роботі комісії, яка стала набагато прозорішою в цій каденції, так і її результати безпосередньо в сесійній залі. Ну і ще дуже важливий блок, він знову ж таки виборців буде дуже серйозно цікавити, це блок, пов'язаний З позасесійною діяльністю депутата тут входить все: і його робота з депутатськими зверненнями, і прийом виборців, і його реакція особиста на серйозні політичні події, і всі інші ініціативи, які він за цей рік, цей депутат, робив. І я десь буду приміряти на себе ось таку от ковдру, чи таку от, такі от лекала буду до себе представляти, і намагатися в той термін, котрий нам відведе Рада, я сподіваюся, вона його відведе десь на листопад, десь вже бути готовий відповідно звітувати перед виборцем.
Чи можете ви зараз назвати якісь основні моменти з, з, на майбутнього звіту вашого?
Ну, що стосується сесійних ініціатив, тут, напевно, найпростіше. Ми і навіть з вами в студії це питання обговорили. Передовсім це привернення уваги до проблем історико-культурної спадщини. На жаль, і про це треба постійно вголос говорити, оскільки це ганебне, я вважаю, явище. На жаль, уряд України десь має дуже далеко Львівщину в частині історико-культурної спадщини. І ми третій рік поспіль не отримуємо жодної копійки з державного бюджету на утримання, чи точніше відновлення наших замків, фортець і інших пам'яток історії архітектури не тільки в області, а навіть у Львові. Це кричуща проблема, це три, три уряди підряд, повірте, це якщо не піднімати це питання далі, то нічого не буде.
Дерев'яні церкви.
Власне, завдяки тому, як я, я з першої сесії це питання піднімав, ми зараз маємо крен в обласному бюджеті в цьому напрямку, ми повинні хоч якось закривати це питання, тому це перший обласний бюджет розвитку. Я тут дякую, до речі, комісії, яка є у нас по культурі і по, власне, пам'ятках історико-культурної спадщини, яка прислухалася до цього, і вона зараз визначила, що три мільйони шістсот – це рекордна цифра на пам'ятки історико-культурної спадщини при такому куцому бюджеті. От, але це при нуль гривень, нуль копійок з державного. Я на цьому хотів би акцентувати, щоб виборці розуміли, наскільки це кричуща проблема. Ну, це така основна сесійна, так би мовити, я, напевно, поділю їх на п'ять, зараз нема сенсу все переказувати. Що стосується роботи в комісії, тут би в першу чергу поставив на питання прозорості на перший план. Ще приймаючи регламент, мої правки стосувалися того, що всі протоколи комісії, всі протоколи сесії мають вивішуватися. І, власне, екологічна комісія, діяльність якої у минулому була така, знаєте, дуже така непрозора і прихована, то зараз ми працюємо гласно, журналісти ходять майже на кожне засідання, я не вбачаю проблеми з тим, як приймаються рішення. Єдине питання, яке тільки зараз вдалося зрушити з місця, і ця сесія буде під знаком, власне, цього питання, це питання надр, які, врешті-решт, ми не можемо маринувати підприємців роками, які десь стукаються до обласної ради і просяться, ну дайте нам нарешті ті ліцензії чи той відвід. Це також я би зачепив у своєму звіті. Ну і за позасесійну діяльність, очевидно, доведеться згадувати виборчі обіцянки, з яким все-таки йшов на округ. Я у виборчому окрузі номер дев'ятнадцять, це Бродівщина, посів друге місце. І гадаю, що це також до мене велика довіра, оскільки я сам мешканець Львова і мешканці Бродівщини мені таку довіру виявили. Тому, безумовно, за ту програму, яку я їм пропоную, я також буду звітувати. Це, в першу чергу, проведення фестивалю «Під камінь».
Він був проведений на високому рівні, і я сподіваюся, що цей прапор ми будемо тримати в майбутньому. Десь по кожному з цих блоків я, звичайно, сформую ширші, так би мовити, для себе бачення і буду ці бачення презентувати на зустрічі з виборцями.
Дякую. І ваші основні віхи, про що звітуватимете?
Ну, що стосується комісії, п'ятнадцять засідань вже відбулося, і основним, ну, що для мене було би важливо, це, власне, надання е, дійсно якісних адміністративних послуг, які мають бути е, для громадян. Це е, виконання статті сто вісімдесят шість прим. Е, Земельного кодексу. Ми знаємо, що в нас чекає з першого січня е, знову ж таки новий закон, який називається ринком землі. І, напевно, тут дуже багато є незрозумілого, і де опиниться далі власник цієї землі, звичайний селянин, і що буде далі з тим всім треба буде робити. Власне, отут комісія має напрацювати це виконання саме цього закону, і тоді, власне, цей пункт буде відігравати дуже важливу роль. Що це мається на увазі? Це коли люди отримують якісь погодження і, відповідно, збираються всі різні гілки виконавчої влади, і тут була проблема, що вони не збиралися комісією, і люди мали дуже багато проблем. Це затягувалося в часі, і, відповідно, ці питання, ці рішення дуже тяжко, часто переносились. Тут що я бачу основним. Далі, коли говорити про те, що комісія об'єднала три комісії попередньої каденції, то, наприклад, для мене це було дуже складно, мені прийшлося наново вчити і термінологію, і, ну, напевно, це було більш політичне рішення. Те роботи цій комісії, вона є складною в зв'язку з тим, що є депутати, які, ну, скажучи так, ігнорують засідання. Є основна частина, яка ходить, дійсно, яка працює над тими паперами. Дуже великі справи, це великий обсяг роботи, на який треба затрачати дуже багато часу. Тобто це не просто один день, коли ти приходиш на комісію, цих п'ятнадцять комісій, а це, крім того, ще в інші дні робота з тими паперами, які приходять, і листами. Тобто тут є одна, одна така частина. Що стосується виїзду і зустрічі з людьми, з громадянами, так, коли через газету йде оголошення, ну, насправді дуже багато мені не вдалося зробити, тому що, ну, така фізіологія мене спіткала, що я мусила бути трошки в інший спосіб працювати, і тому там на певних місцях у нас є команда, все ж таки я пройшла по списку, то е, ця моя команда, хлопці, вони на деяких моментах заміняли. Чому складно? Тому що у нас лише троє є фракція, а районів дуже багато. За мною закріплено чотири райони плюс місто Львів. То, відповідно, наприклад, використані кошти, які були виділені на депутата, вони давно вже використалися в зв'язку з тим, що навіть перевиконання, тому що люди постійно йдуть, це дуже близько і зручно, і тому своїми потребами вони приходили, і ми дослуховували. З іншої сторони, ми побачили, що треба все ж таки виховувати в людях те, що крім матеріальної допомоги депутат має дати набагато більше. Тобто і певні проблеми просто переконувати їх в тому, що вирішувати через депутата інші справи, ті, які набагато важливіші, і ті, які він не зможе зробити просто своїми силами. Тобто отут це консультування є дуже важливе, що стосується і земельних питань, і тих питань своїх прав, які вони можуть мати. Тобто от ця робота найбільш ширша, яка би мала бути далі в майбутньому.
Чи, на вашу думку, депутати використовуватимуть ці звіти для власне популяризації, скажімо, себе чи своєї політичної сили у майбутніх, для майбутніх парламентських виборів?
Ну, ви знаєте, мені здається, що неважливо, яким чином це буде виглядати. Я думаю, як це буде сприймати вже і громадяни. Я думаю, це вони дадуть оцінку вже в кінці, так, коли ми говоримо, що все ж таки дуже близько ці вибори. А з іншої сторони, напевно, дуже важливо для людей, щоб хтось до них приходив і їм розповідав. Тобто, щоб вони це не вишукували і розуміли, що ті депутати, які йдуть і звітують, значить вони хочуть бути відкритими. Нехай вони вказують на їхні помилки, нехай вони вказують, що вони не зробили, що вони не вміють, що вони не знають, або те, на що вони не звернули увагу. І таким чином, я думаю, ця робота буде покращуватись. Ну, все ж таки, на багатьох різних спеціальностях, де люди працюють, особливо в державних роботах, такі звіти є обов'язковими. Вони мають просто свою спеціальну формулу і, відповідно до цього, вони отримують якісь винагороди. Тобто, таким чином, тут винагородою може бути що? Це відповідне ставлення людей до тої чи іншої політичної сили, якщо ми говоримо вибори по списку. Тобто, ну, це оцінка, тобто, яка має і... Тобто, це дуже добре, тому що це буде або мінус, або плюс. І таким чином ці галочки можна буде потім порахувати.
І на вашу думку, та це?
Роксолана, я невиправданий в цьому плані песиміст, насправді. Оскільки навіть, я думаю, після того, як обласна рада встановить для своїх депутатів, акцентую, для сто шістнадцяти такий графік, переконаний, що виконаний буде раптом на третину. Тобто значна частина депутатів проігнорується. На жаль. На жаль, і ще гіршим є те, що, ну, десь виборець, напевно, повинен це знати. Депутатів у нас вже в області понад шістнадцять тисяч, якщо брати всіх докупи, і сільських, і міських, і районних. І там, між нами кажучи, ще ніхто серйозно не працював. Тому, відверто кажучи, шкода ті політичні партії, які серйозно зараз про себе заявляють і не підуть до виборця, маючи дуже серйозний привід і дуже серйозну причину. Таким чином, сподіваюся, що якщо це ми питання будемо постійно піднімати, ви будете в першу чергу піднімати медіа, які є, так би мовити, певним таким містком між депутатами, політиками і громадськістю.
Ну, так.
Якщо ви це питання будете постійно піднімати, то воно, звичайно, загостриться. Щодо того, чи буде воно використано в самій кампанії, маю сумнів особисто. Маю сумнів, оскільки максимум, де воно це може бути використано, це те, це те ситуація чи те явище, коли якийсь депутат обласної ради буде претендувати на своє місце в Верховній Раді, якщо збережеться пропонована сьогодні Мін'юстом в якості проекту мажоритарна система. Якщо цього не буде, ми будемо мати ще меншу кількість звітів, і тому давайте, як писав Іван Франко, лупаємо цю скалу, і сподіваюся, що в нас все-таки вийде це питання піднімати щороку на якісніший і якісніший рівень.
А на вашу думку, які депутати краще працюють? Ті, що обрані за, за мажоритарною системою чи за партійними списками?
Ну, для мене, мені здається, це ті, які мають дійсну відповідальність. Бо, ну, як я можу судити, якщо, наприклад, наша політична сила пройшла саме по списку, то Говорити про те, що ми там чекаємо, що хтось за нас щось зробить, ні, ми співпрацюємо, навіть якщо є питання спірні в сесії, які виникають, то я вважаю за потрібне заручитися підтримкою того мажоритарного депутата, який йшов по цьому округу, або який конкурував зі мною по мажоритарному округу. Тобто це є нормальна, якби такий процес, в якому треба шукати не просто хід, дію, а в кінці результат, який би мала ця громада. Тобто тут, мені здається, якщо навіть ті лаври будуть падати на когось іншого, це настільки важливо, скільки буде зроблена відповідна робота. Тобто якщо ти є відповідальний за громаду, то, напевно, не настільки буде тобі важливо е, ті погони, які ти можеш отримати, а, власне, сам результат цієї роботи.
Курчат по осені рахують, давайте дочекаємося кінця осені. Я думаю, десь на той час в Раді ми спільно з пані Оксаною піднімемо, хто ж все-таки звітував, і побачимо, хто буде готовий бодай щось представити з цього приводу, як він їздив до виборців, як він спілкувався з ними, що він від них почув, що доніс про діяльність Ради, врешті-решт.
Бо, знаєте, бо можна гарно готувати, неправильно подати, знаєте, як в господині є таке, а можна, а може бути навпаки.
Так, так, це дуже важливо.
Тобто тут, з іншої сторони, тут такий діалог, коли ти вже викликався бути відкритим для суспільства і ти себе виносиш, позиціонуєш як відкритою людину, тут ти мусиш чекати і удари, які будуть тобі наносити, і те, що ти можеш запропонувати у відповідь. Тобто тут, зрозуміло, має бути такі дві сторони.
Дякую. Далі поговоримо про бюджет. Нещодавно був представлений і внесений на розгляд Верховної Ради бюджет України. Дуже велика реакція суспільства на цей проект. Тобто дехто говорить, що це є бюджет проїдання, дехто каже, що він унікальний, а дехто взагалі, характеризуючи бюджет, вживає нецензурну лексику. Чорнобильці і афганці по-своєму відреагували на скорочення соціальних пільг і штурмували Верховну Раду. Що ви думаєте на цю тему і чи збиратиметься обласна рада якось на це реагувати?
Ну, питання дуже серйозне, що стосується підходів до державного бюджету дві тисячі дванадцятого року і, можливо, не стільки двадцять дванадцять як бюджет, а як артпідготовка до бюджету. Оскільки ми, коли читаємо цифри, то навіть той, хто погано орієнтується, як на мене, в специфіці бюджету, може зрозуміти, що пенсійний фонд – це мінус два десятка мільярдів. За який рахунок це досягнуто, ну, десь зрозуміло, оскільки події минулого тижня чітко свідчать, яка реакція суспільства на ці речі, коли, як я там зараз називаю, перша афганська війна в Україні, коли афганці беруть штурмом Верховну Раду, це вже, знаєте, не жарти. Я сьогодні скерував звернення до Цимбалюка з цього приводу. Мені видається, що влада сама не розуміє поки що, які є обсяги цієї проблеми, оскільки цей законопроект, який скасував більшість пільг, більшість надбавок до пенсії чорнобильцям, афганцям і так далі, це є зміни до вісімдесяти трьох стрічок різних законів. За цими стрічками стоять не просто люди, їхні сім'ї, конкретні гроші на них. Це, ну, це, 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 по-моєму, величезний вал, це десятки тисяч проблем людських, в життю і так далі. Я переконаний, що влада сама для себе не уясняє розміри цієї проблеми. Але що стосується різниці в пенсійному фонді, це основна, напевно, характеристика цього держбюджету, то уявімо собі, Роксолана, що ми з вами Народилися кілька десятків років тому і разом народилися на межі вересня і жовтня, і разом маємо виходити на пенсію. От у мене є двадцять п'ять років стажу, я народився двадцять дев'ятого вересня, а ви, скажімо, там третього чи четвертого жовтня, як в мене дитина, і у вас немає. І уявіть собі, що мені нарахують пенсію по нормальній шкалі, я буду там мати дві з копійкою тисячі, я відпрацював для себе двадцять п'ять років. А вам в пенсійному фонді скажуть, ви знаєте, що страховий стаж з першого жовтня змінений на плюс десять років, ви маєте мінімалку. От як людина з першого жовтня буде на це реагувати? Всі решта статей планово, міліція плюс, прокуратура плюс, президент великий плюс, охорона здоров'я великий мінус. Сумно. Дуже сумно.
Ну, таке враження, що от ті події, які відбуваються з вчителями, тепер от з іншими соціальними категоріями незахищеного населення, ну, влада випробовує, наскільки може це суспільство прореагувати. І, напевно, дає адекватну відповідь суспільству, тому що, ну, все ж таки, якби було все так добре, напевно, люди би не піднімались. І насправді з кожним роком ми бачимо, що і економісти прогнозують наступні хвилі криз, це і дванадцятий, п'ятнадцятий рік, сімнадцятий, тобто це ті такі міхурі, які просто поступово-поступово можуть призвести дуже такого цікавого ситуації і, напевно, не тільки в Україні, а й в світі. Ми бачимо, що робиться. Це дуже страшно стає в зв'язку з тим, що ми знову ж таки втрачаємо цю таку середину, цей середній клас, який в нас був, все ж таки якимсь чином люди себе могли позиціонувати з ним, то сьогодні це просто людей постійно чим раз більше скочують в цю таку низку, фактично, ну, коли люди собі не можуть дати ради абсолютно, ні, ні в своїй сім'ї. Це зрозуміло, за тим стоїть багато долей і того молодого покоління, яке хоче далі отримувати освіту, хоче нормально жити, кому потрібні відповідні і харчування, і вітаміни, і, і догляд, і ми говоримо про медицину. Тобто оці всі моменти, це таке випробовування, в мене таке враження суспільства владою, на якій, ну, тобто це оцінка буде, я думаю, дуже жорстка і дуже швидка, причому. Тут вже ми не можемо говорити.
Наскільки? Наскільки жорстка?
Ну, бачите, вже не треба, коли зачіпаються соціальні, економічні питання, тут люди реагують миттєво. Тобто вони розуміють, що це зачіпає їхній е, стіл, їхні кишені, їхні сім'ї, і тут люди просто чим мають останніми тими, вони йдуть щиро, знаєте, і відверто. Той, хто хоче боротися за своє і за правду, насправді дуже щиро це робить. І тут вже не можна говорити, що тут хтось когось провокує, такось так в інший спосіб, або хтось хоче використати якась політична сила. Тут просто люди, їм вже, напевно, ну, не стільки цікаво, яка політична сила, а скільки те, що це є їхні інтереси. І неважливо, хто буде їх там очолювати, вони просто будуть стояти за своє.
Чого чекати мешканцям Львівщини від бюджетів державного? І чи правдою є те, що, можливо, не ставатиме грошей на заробітні плати бюджетникам?
Ну, це стає дуже страшно, бо, напевно, ті зарплати, які, які вже є сьогодні, так, вони вже розуміють, що купівельна спроможність, так, і ця вартість грошей в часі абсолютно змінилась від початку року і до кінця цього року. І знову ж таки, коли ми говоримо про бюджетну галузь, тут виникає дуже багато різних питань і проблем, бо що стосується далі накопичення і в пенсійну, в, в, Пенсійні фонди. Тобто, з іншої сторони, ще також ми можемо зачепити і тих малих підприємців, які просто виживають. Ми говоримо сьогодні, що коли оця сплата за кожного працівника просто непосильна для фізичної особи підприємця і взагалі як таку форму фізичної особи підприємця, тобто ставлять під сумнів, чи вона має існувати, ну, напевно, це буде страшною проблемою.
Ви знаєте, Роксолана, я так в голові до запитання, доки пані Оксана відповідала, перебрав основні десь можливості надолужити ту дірку в державному бюджеті, яка буде спотворена цими додатковими видатками на силовиків, на президента, поруч з тим величезними виплатами по зовнішньому боргу.
І на вашу думку, чого чекати?
І знову ж таки з жахом думаю про те, що, напевно, підуть в сторону нових запозичень, щоб, по суті, фактично, справді, як ви кажете, виплачувати заробітну плату. Знаючи ставлення Європи зараз до України і вже не, від, не приховану війну Росії проти нас, ми можемо справді опинитися в ситуації, що нам не позичать цих грошей. Просто можуть не позичити, особливо, якщо це десь буде додатково обумовлено і новою газовою кризою, а вона, повірте, дедалі більше реальніше вимальовується і обриси, і зараз ніхто не спрогнозує, з чим ми станемо першого січня і чи буде у відповідних українських трубах до кожного квартири, до кожного мешканця будинку підведений газ. Поки що жодна посадова в українській державі не дасть з цього приводу гарантію. От, якщо це все накладеться на відсутність зовнішніх позик, які тут же треба проїдати, закладати, напевно, вже нашим синам, як той такий, знаєте, камінь на шию, який вони мають віддавати, то виглядає все зовсім-зовсім не, не солодко. Водночас права і Оксана, яка каже про те, що підприємця, малого підприємця, який би міг потроху-потроху, але бюджет давати, от його або максимально заганяють в тінь, де він вимушений працювати під прикриттям якихось там органів і платити, очевидно, їм менше, ніж вимагає цього держава, або просто повинен закритися і в випадку Західної України виїхати на заробітки, а в випадку Східної України мені взагалі не складно спрогнозувати, що він повинен робити. І ось це все накладається, воно накладається, знаєте, в такий спосіб не зовсім симетричний, тобто це не можна уявити собі окремо там афганці, окремо проблема підприємців. Це починає, починає потрохи ставати загальносуспільна проблема, і тут я також згідний, що в якийсь момент може навіть не потребувати ніяких суспільних лідерів ця проблематика. От, але стає страшно, тому що ніхто ж не знає, як це у нас буде відбуватися. В розвинутих країнах, як це відбувається в Греції чи недавно в Лондоні, ми бачили, де все гарно, де сотні років якісь там парламентські традиції, де є поняття високої культури і високого, так би мовити, внутрішньої дисципліни у кожному громадянині, і все-таки воно є.
Культура.
А як воно буде в нас, де ще двадцять років тому все, що не моє, то, то можна, м'яко кажучи, то колгосп не можна забрати. Як воно буде в нас, мені справді це страшно уявити. Особливо мені страшно це уявити, як це буде у Східній Україні, де, як я повторюся, ще вже альтернативи в тій роботі на шахті просто немає. А як там перестануть виплачувати зарплату, це, ну, це справді страшно.
Це єдине джерело.
Це єдине джерело існування, і там нема, там нема того, що є сьогодні в нас в Західній Україні, де переймають, та, де переймають якийсь досвід Польщі, де потрохи-потрохи на кожному паркані з'являється так само, як в Польщі, що я там роблю глечики, а я там ремонтую велосипеди, а я ще щось.
Існування. У нас натуральне виробництво частка.
Тобто у нас все-таки люди якось стараються з скрутної ситуації, напевно, за принципом сам до свого по своє вийти.
Шукати виходу.
А що нас чекає в такому випадку, що коли зарплати відберуть, і, а точніше це, це може навіть настати, як я вже кажу, в зимовий період, це взагалі дуже складно, я би дуже не хотів і не бажаю нікому, навіть незважаючи на те, що ми з діючою владою опоненти, опинитися в тій ситуації. Як на мене, треба вживати невідкладних заходів до якогось вирівнювання, повертатися до теми соціальної проблематики, однозначно повертатися до теми малого підприємництва, ну і дуже, дуже всерйоз думати над тим, як виходити з тої ситуації, бо ми зайшли, а як на мене, надто далеко.
Ну, платіжки отримуємо також ми за комунальні послуги. З іншої сторони, сьогодні розумію, що ця міліцейська держава, яка у нас існує, коли штраф підприємцю, якщо він, наприклад, не здав звіт, так, вчасно, за день чи два, коли це був один неоподаткований мінімум, сьогодні це є десять. Тобто сто сімдесят гривень ти маєш взяти і покласти. Тобто не питай, де цей підприємець має заробити на попередню виплату. Тобто з такими проблемами стикаєшся, що стає дуже страшно. Тобто, що ми просто командно-адміністративна система така, коли ми маємо заплатити штрафи, і це саме головне. Не питає ніхто, де ти маєш їх взяти. Тобто я думаю, що тут все ж таки і ці, знову ж таки, по влаштованих працівниках, так, це є проблема, але коли підприємство ледве виживає, його далі дусять, ну це стає дуже страшно.
І який прогноз, чи все-таки вдасться виправити ситуацію на закінчення програми?
Ой, хочеться говорити щось оптимістичне, а нема, нема підстав, <laughs> повірте. Якось би так хотілося сказати, ви знаєте, ми от все-таки, попри все, от незабаром, через три, через п'ять, шість місяців щось влаштується. На жаль, ні. На жаль, підстав говорити так нема. Нема відповідної політичної волі, нема правильного напрямку. Є превалювання політики над здоровими економічними реформами, і цим, на жаль, поки що вичерпується перелік дій діючої окупаційної влади, яка, в принципі, як на мене, і не до кінця може, повторюся, оцінити обсяг тої проблеми, яка є серед простого пересічного мешканця України. Тому, тому, тому тяжко, тому складно, тому, тому нічого доброго обіцяти не можу.
З одної сторони, мені, мені набагато, може, трошки якийсь я бачу десь оптимізм, в зв'язку з тим, що по роду свого заняття, по своїй професії, я ще маю можливість спілкуватися з молоддю. І, власне, коли я бачу цю молодь, яка все ж таки готова до змін, вона хоче змінювати, і більше того, вона бачить те, що вона має це брати в свої руки. Вона вже не чекає, що хтось щось їй має дати, показати. Тобто вона готова жертвувати собою. Ми говоримо про ці волонтерські рухи, які би мали бути, коли молода людина має на певний період часу зрозуміти, що колись вона працює там, наприклад, для свого села, для своєї громади, для церкви. Тобто це виховується насамперед в таких маленьких громадах. А далі вона може вже через якийсь період часу, здобувши освіту, маючи спеціальний фах, заробляти нормально на себе. Ну, знову ж таки, тут, коли йде волонтерські рухи, мають бути гарантії, це одяг і харчування, тобто це вона не має про це думати. Тобто оці моменти мають бути. Тобто ми сьогодні маємо працювати вже і, як я завжди кажу, менше спати. Тоді в нас буде Все ж таки, я думаю, ми, ми працюємо на те, щоб було набагато краще, і ми хочемо цих змін.
Дякую вам за ці слова і за участь у цьому ефірі. Нагадую, ви дивились топ-тему, гостями якої були Оксана Юринець та Олександр Ганущин, депутати Львівської обласної ради від фракції «УДАР» та Народний рух. Зустрінемося за тиждень. На все добре.
Побачення.
Все добре.